Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing.
Ох, раночок добрий. Починаємо новий влог. Добре, що Саша сьогодні завіз Сарочку. Ми завезли його на роботу, а самі їдемо куди? Самі їдемо додому. Зараз має приїхати моя мама, потрібно поприбирати. Завтра маю зустріч е- зі знайомою. Ми йдемо в такий playground, типу, з дітьми. Це я йду з Сарою, а Шарлотта залишиться з Сашею. От, я їм залишу молока, і вони мали би залишитися разом десь на дві годинки. От, я не знаю, скільки часу вони там витримують разом. Але якось ось так. Я замовила собі комплекс вітамінів, там групи Б вітаміни, біотин для волосся, щоб а, не залишитися лисою, бо минулий раз з Сарою я залишилась практично лиса. Ось, так що трохи волосся відійшло, не хочеться його загубити. От. Та й такі у нас справи. Буду пробувати сидіти на дієті. Зараз вам покажу, що купила. Я вчора була в Теско. Вам знімала відео, як я дуріла в машині. Дуріла. Пісеньку співала, насправді. Але я вам скажу одне, що е, психологічно е, жінкам, які є в декреті, вам потрібно якось розвантажуватися і мати хоча б якісь хвилини часу, е, коли ви залишаєтеся самі без нікого. Тому що якщо залишатися весь час з дітьми, е, ну так трошечки е, зриває дах, і ти не можеш себе перевести в ті спокійні почуття. От. Тому ось краще дати собі якийсь час, трішки, щоб відпочити. Бокал просеко ви випити не можете, бо, напевно, мабуть, ви годуєте. Велика кількість солодкого призведе до такої, до набору ваги і тебе ще більше почне ковбасити. От, тому, як на мене, найкращий варіант – це м- час просто для себе, коли ти можеш вийти сама. Просто сама. Незалежно, чи це буде магазин, чи що би це б не було. А головне залишитися трішечки, трішечки часу самій. Навіть в машині посидіти або десь поїхати на машині, проїхатись. Просто самій побути, тому що м- Виглядає так, що коли ти маєш дітей, ти ніби як сама собі не належиш. От. І коли ти сама собі не належиш, це от якось, як на мене, мені здається, що мене це такий тригерить мене трішки. Не можеш зрозуміти, що відбувається з тобою. Ти ніби особистість, ніби людина, але от, але от собі ти ніби до кінця не належиш. От. Заїжджаємо до нас в село. До речі, у нас тут є така річечка невеличка, тому у нас є тут мостик такий невеличкий. Та й ось такі у нас е, справи. Зараз потрібно поприбирати в хаті, почистити все, е, привести в порядок, бо, можливо, завтра ще хтось з знайомих мав би приїхати. От, і завтра такий сумасшедший трошечки день, який би хотілося би показати, але коли кричить Шарлота, це вам показати, що це просто нереально. Просто кричить і все. Це взагалі добре, що вона зараз трішки кимарить, і я можу вам хоч трішечки познімати. От бачите, в нас же люди готуються до Різдва, і тому поприкрашали трішечки. Я теж вже трішки прикрасила, але ще не до кінця, не те, що би я хотіла, тому що маю такі зелені гірлянди, які би хотілося використати. Ось маю надію, що я використаю ці зелені гірлянди. Щось швидка приїхала, і поліція приїхала. Щось дивно. Щось на селі сталося. Отакі у нас справи. Насправді навіть не встигаю і з подружками зустрітися, і от, от бачите, от люди теж вже прикрасили хату до Різдва. Багато людей готуються до Різдва, багато хто прикрашає свої хатинки. Бачите, є такі компанії, які приїжджають і вони вам обвішують хату гірляндами, щоб у вас там красиво було. Ось так, бачите? Дуже красиво. Ось ще тут а, такого Поставили дракончика, він чогось перевернувся. Отак от. Ось так у нас дні проходять. Ми і не замічаємо, і не встигаємо, якщо чесно, жити. Це вже десята година, зараз швиденько з Шарлотою ще поп'ю кави і буду збиратися, бо треба їхати за Сарою в садик. В дванадцятій тридцять я її зараз забираю додому, щоб вона не розчаровувалася. От. А я ось такого оленя поки що поставила і віночок. Він у нас світиться. Ще є ялиночки, але треба їх підпаяти, бо чомусь перестали світитись.
Сказала забудь, я більше не повернусь.
Ви вже всі собі скачали цю пісню?
Ночами, твоїми ночами, моїми ночами, та тільки жаль, що сльози замерзали до шрамів. А ти сказала стоп, більше не повернусь. Моїх очей ніколи
Я їду за мамою. Ми по дорозі їдемо, заберемо Сарочку з саду. І їдемо, заберемо е, Сарине плаття на Різдво. Ти не подарунок життя, серця, сто із десяти, ніжність, грація. Меню забула вам показати, зараз приїду додому, покажу вам меню. Бо я прибігла, поставила суп варити туди-сюди. І все, коротше, час пробіг. Так, ще домовимося з вами. Домовимося з вами про те, що я викладаю відео щопонеділка. Щоб ви там не чекали, щопонеділка буде виходити відео. Планую зранку. Тобто домовляємося з самого ранку, в понеділок я вас чекаю на Ютубі і я вам розкажу всі новини. Якщо вийде впродовж тижня, я вас обов'язково попереджу. Ось, так що поки що домовляємося, що понеділка на влог. Так, давайте ще знімлю для тих, хто казав, що це звичайна школа. Це основний в'їзд в нашу звичайну школу. Ось. Зараз вам покажу. Це, мабуть, у всіх звичайних школах ось так. Ось там, бачите, там це озеро. Ось їдемо далі, подивимося, як звичайна школа виглядає. Це корт їхній, де вони бігають.
І зараз покажу вам, як виглядає сама школа. Ми зараз заїжджаємо з вами в садик. Ось так називається школа Bramble School. Ось такий у них вигляд, природа. От. А тут сам садик. Зараз покажу вам ще школу її. Хоча школу вроді би я показувала вже. Там, де я розказувала про приватну школу. Це садик її. Бачите, як прикрасили красиво. Так, приїжджаємо далі. От ми забрали Сарочку з садика. І ось тут далі це в нас сама школа. Це, типу, колишній замок і будівлі, де діти можуть залишатися. Де діти можуть залишатися і жити тут. Ось так. Бачите? Ось так виглядає школа. Тут ще при школі є ось така церква. От. Ось так виглядає школа. Так, я ніколи вам не показую наших покупок, але це Сара купила з мамою моєю тільки що. Сьогодні Black Friday, тому вони вирішили собі закупитися на шістдесят фунтів. От всього понакупляли. Зараз покажу вам, що це таке. Це такий пупс, фломастери. Мам, що це таке?
Сейф.
Сейф на гроші, би гроші могли збирати. А це одяг для ляльки. Так, я купила собі таку штуку, бачите, це одразу воно а, показує вам, скільки там калорій є. Отака от лазанья, вона триста п'ятдесят дев'ять калорій. Це я собі на день їжі купила меню. двісті шістдесят дев'ять калорій. Це я вибрала собі обід, вечерю. І двісті п'ятдесят п'ять такий ось, типу, ось тільки калорійність і прикольно, мені здається. Можна там на тисячу двісті — тисячу триста взяти і худати собі спокійно. Що я варила? Я варила а, капусняк. Я не знаю, чи хтось чув про таку штуку. Це а, квашена капуста. От, тут бедра є, картопля, морквочка. А, я просто варю бедра, потім туди даю цибульку або ліпс, якщо в мене є, лавровий листок, а потім капусту. І це все ось так варимо. В кінці даю картоплю. І виходить такий супчик. І зелень в кінці даю. Дуже смачно, я дуже люблю такий супчик. Дуже смачний. Так що пробуйте таке варити. Капусняк називається.
Так, всім привіт. Ми їдемо в Кровлі. Так, ми їдемо з Сарочкою в Кровлі. Називається Clip and Climb. Щось таке. І їдемо ще з одною знайомою. Там маємо погуляти. Ось. Е, вони там мають попригати. От. З поганих новин. Я навіть не знаю. Е, я, я не знаю, в нас в Україні такого не було. Воші. Воші. Ем, садик, за який платите купу грошей, в дітей знаходять воші. Просто я, я, я от, ви мені поясніть, чи я щось не розумію, чи що. Ну, поясніть мені, будь ласка, ну, ви же ж митись маєте, як ці воші вони, як вони їх, як вони ті воші заводять? Ну, типу, як вони їх отримують? Ну, ну, от, ну, от що, ну, от звідки? Ну, от звідки є, ну, от звідки є воші? От поясніть мені, будь ласка. Ну, от або, або я щось не розумію. Ну, типу, ти маєш дитину. Ну, ти же ж мала би мити її щодня. Ну, що ти якась дика людина, чи що? Ну, що ми в якомусь первісному світі живемо? Ну, кожен день же ж ходите по два рази в душ, зранку і вечором. Миєте дитину. У мене дитина миє голову щодня. Щодня ми миємо Сарочці голову. Щодня вона миється. Та, це важко, звичайно. Я не говорю, що це легко. А ще й двоє дітей, їх двох треба мити. Я не розумію. От сьогодні повідомлення приходить, і вона пише: ой, ви знаєте, я знайшла в своєї дочки воші. І в старшої теж, бо це швидше за все вони в школі. І це теж та ж сама приватна школа. За просто сумасшедші гроші ваша дитина має ще воші. Це просто капець. Я просто, ну, поясніть мені, де? Чи це на той, що вони, е, діти, які залишаються там, живуть, да, які там, там знаходяться в, в школі. Може, вони там ті воші знаходять. Ну, але це просто, ну, це просто капець. Я просто, Я оце от їду, от Саруні вчора голову мила, я нічого не знайшла, зараз треба поїхати купити шампунь, на всякий випадок промити дитині голову. Але ну блін, ну бляха-муха, ну як ж це так може бути? Ну скажіть мені, будь ласка. Ну що вони не миються, не миють тих дітей? Де вони беруть ті воші в Англії? Я просто не розумію. У нас в Україні взагалі такого не було. Типу, вони дивляться на нас, українців, а, типу, що ми там українці, ж там невідомо звідки ми. Блін, та ви тут діч просто. Просто реально в Англії це якась діч людей. Я не знаю, вони якісь дикі, блін, чи що я. Я, я просто, ну, голова в голові моїй не вкладається. Як можна в дві тисячі двадцять четвертому році, коли в тебе є душ щодня, мати воші? Не, не, не розумію я. Так що ви мені, е, ви мені поясніть, ви мені розкажіть, бо, можливо, я щось не розумію, хто тут живе в Англії, ви мені розкажіть. Так, в мене з'явилася ідея м- зробити татуаж брів. Вони в мене і так ніби нічого, але просто ніби нічого. Єдине, що мене турбує, це те, що я е, годую Шарлоту грудьми, і чи це не впливає якось на молоко. Е, губи, те, що я колола, воно вже, звісно, давним-давно зійшло, треба знову йти колоти. Це, це видно. От, в мене нижня губа більша, верхня менша. От, е, але я не знаю, чи можна при е, ГВ е, колоти губи, чи не можна. Руки посохли від шарлотиного крему, в неї такий крем, а, який типу підсушує шкіру. І я от тим кремом собі а, насушила, коротше, руки. Руки такі сухі-сухі. Одна рука нормальна, а інша суха, як не знати що. От, ми їдемо в Теско, бо треба якийсь подаруночок купити цьому хлопчикові, бо в нього було день народження, ми його не привітали. От, але зараз, так як ми їдемо з ними на playground, треба щось, щось треба купити таке цікавеньке. Може, якесь яйця купимо, знаєте, в них прийнято такі яйця є всякі, там, які можна роздовбати і подивитися, що там є всередині. Діти таке люблять. От, ми їдемо таке, напевно, купимо в Теско. В Теско можна швидко зайти. І плюс мені ще треба купити цю таку їжу, ту, що я вам показувала, по двісті шістдесят дев'ять калорій, тому що я е, вчора, я вам скажу так, якщо ти не можеш все купити, а можеш їсти солодке, знаєте, то То виходить, що ти... Е... Вчора я от знервувалася, та, і е, просеко випити не можу, а прийшлося з'їсти багато шоколадки. Таке. Що вчора машину заїхала помити, бо машина така бруднюща була, просто капець. Але сьогодні щось накрапає, так що можна було і не мити насправді, бо така погодка, звісно, що, що можна було і не мити, я вам скажу. Ось. Так що, народ. Надіюся, що у нас вошей не буде. Вчора була в Waitrose, купила Сарі такий календарик. Це календарик по тому адвент-календар. От, будемо розкривати, вам покажемо, що це за адвент-календар. Він такий величезний. Вартував щось двадцять шість фунтів, вроді би. От. Немає місць, блін, де припаркуватись. От ні одного місця немає. Таке враження, що от всі з дітьми сюди приїхали. Нема ні одного місця. Нам так потрібно місце, бо ми спішимось. Бо нам на одинадцяту годину. Подивлюсь, чи влізу, чи ні. Як я вам і розказувала, ось ми сидимо, це playground. Там Сарочка бавиться. Ми п'ємо каву, чай. І зараз будемо топати додому, тому що час вже підходить до того, що нам треба бігти додому.
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, I'm the wild and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't bite the dust in return. I can't give in, I can't give in, I won't give in this time.